Не відкладай життя. Життя – це не репетиція. Кожен день має значення, і він унікальний. Так, ну що, всім привіт! Я записую цей урок, тому що виставляю дуже багато рілсів, сторісів, віконечок для запитань, і всі запитання, які мені пишуть, це про гроші. Мені здається, я вже так багато інформації даю про гроші, куди ще можна питати, як більше заробляти, як почати, як знайти додатковий дохід, як вийти з обмежуючих переконань, звідки взагалі брати великі гроші. Так от, можу вважати себе експертом у цій темі, тому що е, розкажу таку коротеньку передісторію. Я народилася в маленькому місті Самбір, Львівська область. В сім'ї в мене була лише мама, тато з нами не проживав, і вже у віці шість років я почала заробляти свої перші гроші. Це були е, їздення, їздення з мамою по селам, ми купляли горіхи цілі, їх вдома лускали і так продавали. Потім почали їздити в ліс, заробляти гроші е, таким чином, що ми збирали в лісі все, що росте, ягоди, гриби, трави, і продавали це на ринку. Відповідно, я ще от такої маленької дівчинки знала, що таке заробляти гроші, і також знала, як це жити в недостатку, коли тобі не вистачає, коли ти багато всього хочеш, як дитина, а не розумієш, чому у тебе цього немає, а в інших воно є. Е, і, відповідно, е, в старшому вже віці я зіткнулася з тим, що коли я пішла на свою першу роботу, я вроді би заробляла гроші, вони в мене були, я їх не тратила ні на комунальні, ні на квартиру, ні на продукти. Це робила моя мама, але мені їх завжди не хватало. Я тоді ще влізла в кредитки, влізла в борги, і з того моменту я вже почала задумуватися, що зі мною не так. Одразу вам теж хочу сказати, що з всіма все так, з всіма все правильно, в кожної людини є величезний внутрішній потенціал для того, щоб стати мільйонером, мільярдером, добитися результатів в цьому житті, стати тим, ким ви хочете стати. Дуже важливо на цьому етапі зрозуміти, перше, чого ви насправді хочете. Друге, це дозволити собі мріяти, мислити масштабно, не думати, що це не для мене, тому що кожен з нас ріс в негативних переконаннях, які на даний момент уже не працюють. Такі переконання, як не будеш вчитися, будеш коровам хвости крутити, не будеш вчитися, будеш вулиці підмітати, не будеш гарно вчитися, будеш працювати продавчиною все життя або, ну, якісь там найгірші придумували професії, роботи для нас.
Також говорили, що все життя потрібно працювати на одній роботі, що державна робота – це дуже круто, дуже класно, зараз, ага, вона приносить копійки. І переважно мої учні приходять, які десь працювали в державних структурах, на таких роботах, які дуже сильно ніби колись вважалися такими значимими, але насправді ці роботи приносять просто мізерні зарплати. Е, також установки про гроші, про те, що е, не жили багато, нема чого й починати, е, копійка гривню береже, це не для нас, ми не можемо собі цього дозволити. Ці всі програми напряму зараз впливають на те, скільки ви заробляєте, чи ви можете заробляти більше. Навіть буває таке, що люди розпочинають свій власний бізнес, і через ці негативні переконання вони цей бізнес не можуть розвинути, скільки би вони дій не робили. Сьогодні ми поговоримо про те, що ж все-таки заважає людям досягнути результатів у житті, вийти з сценаріїв своїх батьків, вийти з сценаріїв, де їм не хватає, де вони вроді би заробляють більше, але витрат в такому випадку стає ще більше. І як взагалі почати жити життям, у якому здійснюються мрії, і заробити той завітний перший мільйон. Дуже багато людей до мене справді приходить з запитом «хочу мільйон». Не всім потрібен цей мільйон, не для кожного він е, принесе щастя, так? Ви просто бачите історії, коли людина зробила мільйон, і вона нібито виглядає дуже сильно щасливою. І кожен хоче не сам мільйон, а виглядати такою ж щасливою. Тому розберемо сьогодні по полочкам, які кроки треба зробити на шляху до навіть першого мільйона, до збільшення доходів, до розвитку своєї справи, чи навіть просто почати в житті діяти, щоб отримувати результати. Отже, найперше, що я зробила, у мене була історія в далекому дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли я влізла в дуже багато боргів і кредитів. У мене було сімдесят два мікрокредити, але сьогодні не про те. Я тоді, коли у мене були ці борги і кредити, почала міняти своє мислення, почала з установок і контролю думок. Тому що кожна ваша думка, яка є у вашій голові, вона створює ваше життя. Все, що в вашому житті є зараз, ви створили самостійно. І в кожної людини, неважливо від того, знає вона чи ні, в руках є потенціал, в руках є дар, талант, можливість створити життя своє. І все, абсолютно все, що у вас є сьогодні, можливо, не всі зрозуміють, але нічого рано чи пізно дійде. Ви створили самостійно. Отже, все, що є у вашому житті, цей блокнот, що у мене є, так, оці карти, які ми розробили, блокнот, учні, цей офіс, в якому я записую ці уроки, моя сім'я, мої діти, мої доходи, мої досягнення, все, що я добилася, я створила завдяки своєму мисленню. Зараз я це роблю свідомо, а більшість людей робить це несвідомо. Як вони це роблять? Просто живуть в потоці думок, в потоці днів, кожен день однаковий, навіть не підозрюючи те, що все, що отут, вони отримують в своєму житті завтра, післязавтра, через тиждень, через місяць, через рік.
<clears throat> Що потрібно робити? Перше – це захотіти змін, якщо ви тут, ви вже цього хочете. Друге – це зрозуміти, що ви творець свого життя. Ви абсолютно все в житті створили. Просто все, що у вас є. Людей, які, можливо, вас підставляють, обманюють, неправильно з вами поступають. Ваша робота, ваші доходи, ваша сім'я, ваші стосунки – все залежить від вас. І є дуже класна, хороша новина, що це все можна змінити. Все, що вас не влаштовує, ви в змозі змінити самостійно. Абсолютно самостійно. Що це означає самостійно, так, поясню трошки. Це означає, що це змінити можете лише ви. Я не можу прийти у ваше життя і змінити це за вас, тому що воно все йде звідси, з ваших думок. Е, хто задається запитанням, так, а як ж проконтролювати, нагадаю, в день в людини в голові від шістдесяти до ста тисяч думок. І переважно у дев'яносто п'ять відсотків людей ці думки є несвідомими. Вони просто так в голові постійно крутяться, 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 ви їх не контролюєте. Це почати з цього. Це найпростіше, це безкоштовно, це може робити абсолютно кожен, але одразу тут на цьому етапі починаються вже труднощі, тому що я знаю, що це, який це шлях, я його проходила, проходила самостійно, на жаль. От тоді наставників, вчителів не було, і мені приходилося просто роками вивчати, як мені це зробити, шукати способи і відбудовувати свою систему, яку я зараз передаю своїм учням. Перше – це контролювати свої думки. Друге – це полюбити себе, прийняти себе такою, яка ви є. Неважливо, чи є у вас зайва вага, чи ви собі подобаєтесь, чи не подобаєтесь. Любов до себе – це те, що вам дає можливість у житті діяти або не діяти. Тому що з любові до себе виходить і самооцінка, виходить і реалізація, виходить і те, скільки навіть ви заробляєте. Третій етап – це зрозуміти, що це найскладніше буде на цьому етапі, що весь світ є єдиним цілим. І якщо ви робите щось погане іншим людям, фактично те саме ви робите і собі, тому що воно вам повернеться, так? Я не буду тут глибоко занурюватися в тему карми, як воно все працює, але це насправді факт. Неважливо, чи ви знаєте про те, чи не знаєте, воно все одно вам повернеться. Якщо ви когось підставили, підставлять вас. Якщо ви комусь нашкодили, нашкодять вам. Якщо ви когось обманули, обмануть і вас. Не обов'язково це повернеться від тої самої людини, але воно повертається. Третій, четвертий важливий пункт – почати діяти, почати щось робити у цьому житті. Коли ви хочете змін, а просто сидите на дивані або сидите на роботі, яка не приносить вам ні задоволення, ні радості, ні доходу, то треба просто почати шукати іншу роботу, так? Або якщо ви хочете змін в стосунках, а сидите на дивані і думаєте, що прийде хтось додому, вас викраде з цього дивану і це буде ваше кохання всього вашого життя, ні, такого не станеться. Треба робити якісь конкретні чіткі дії для того, щоб був результат.
Це все оце допомогло мені вийти з дуже проблемних ситуацій, вийти з боргів, з кредитів, в ситуаціях, де я була в депресіях, в ситуаціях, де мені нічого не хотілося. Е, і це було в той період, коли у мене було вже двоє дітей, і третя дитина була на підході, була в мене, в мене в животику. Е, дуже важливо налаштовувати свій внутрішній стан і почати робити це одразу в той момент, коли ви хочете змін. Що це дає? Це дає вам розуміння, куди вам рухатись, як вам рухатись, з ким вам рухатись, що вам робити, які конкретні дії робити. Будуть приходити ідеї, можливості, які ви можете реалізувати в це життя і уже почати отримувати якісь результати. Просто сидіти на дивані, так, я маю медитації, я пропагандую медитації, афірмації, але я ніколи не кажу нікому, що просто сидіть на дивані, робіть медитації, афірмації, і воно вам змінить життя. Нічого на голову не падає, так? Легкі гроші можна заробляти, але не просто лежачи на дивані і роблячи одні медитації. Що дуже важливо ще на цьому етапі, не шукати людей, які вас будуть підтримувати, а стати підтримкою для самого себе. Це насправді також одне з найскладніших моментів, але воно працює, тому що коли ви в житті надієтесь на інших людей, ви фактично скидаєте всю свою відповідальність на них. А вам потрібно прийняти відповідальність за своє життя, за свої гроші, за свої доходи, за свою реалізацію на себе. І тоді все почне одразу змінюватись навіть в той момент. Тому що людина, яка знає, що все в її руках, для неї немає нічого неможливого. Якщо вам ця інформація відгукується, якщо всередині якийсь пішов внутрішній вогник, енергія, то я хочу вам запропонувати сьогодні, прямо одразу після перегляду цього відео, заповнити анкету перед записом, бо в грудні місяці стартує моя школа свідомого мислення, де я буду вас, знаєте, як маленьких дітей за ручку в перший клас вести у свідоме мислення. Що це, як це змінити, як це працює. У нас буде кожного місяця чотири уроки і один прямий живий ефір зі мною, де я буду детально по поличкам розкладати півроку, буду вчити вас, як змінити все, що вас не влаштовує, як перепрошити свої програми, як налаштуватися на те, що ви насправді хочете. Туди буде дуже-дуже сильно лояльні умови, повірте, це буде доступно абсолютно кожній людині, яка хоче змінити своє життя, відчуває, що їй це потрібно, але їй, можливо, моментами страшно, є також різні інші програми, які зупиняють, і ця школа буде доступною для всіх. Туди вже величезна черга стоїть. Мені це сильно-сильно приємно, тому що фактично вже три роки я займаюся навчаннями, три роки я змінюю життя інших людей, і це постійно у мене є якесь навчання, деколи вони закриті, переважно, переважно вони закриті, деколи я даю якісь міні-навчання в своєму інстаграмі. А школа – це те, що переверне вашу свідомість, дасть вам розуміння, як вам правильно налаштувати себе, свої внутрішні установки на те життя, про яке ви мрієте.
І ви будете в полі однодумців, в ком'юніті, яке розвивається, яке проходило мої навчання, яке знає, як же це працює. У вас буде і підтримка, у вас буде і спілкування, і живий чат, і можливість задати запитання. І саме головне, це все буде на період півроку, де ви будете в спокійному темпі вивчати все про мислення, про гроші, як працює енергія, вібрація і як це все змінити. Тому, якщо відгукується, заповнюйте анкетку, з вами зв'яжеться мій помічник, менеджер або особисто я, і ми запропонуємо вам просто неймовірні умови вступу в нашу школу, яка переверне все ваше уявлення про цей світ, про його закони і про все, що вас не влаштовує.